Привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо тікати від поліції. Вот. І я вам буду показувати, як це робити. Ну, це буде відео корисне для новичків, хто скачав цю гру. Ну, все, погнали. Давайте, от, е, у нас є цей мінтик, бо тут у началі відео був. Ні, нема. Давайте туди будемо шукати наших мінтиків. Ну і будемо погоню робити, як я вам і сказав. Так, ну давайте ми поїдемо кудись. Ну, головне би десь мінтики були. Так, все. Це добре, що тут мінтики є у нас. Так. Мінтики, давайте. Оп, е, якісь сліпі чи що? А, точно, ми, ми мігалки забули за, забрати. Точно, погнали до майстерні Саші. Все, точно. То я думаю, що це? Ем, нас не ловлять на тачки. От наші поліцейські, от як ви видите, у прошлому відео ми її робили, от видите, таку красавицю зробили. Ну, і не оригінал, а ми зробили свою домашню. <laughs> Так можна сказати. Оп, так, газу. Просто заберемо е, ті наші стробоскопи і все. Так, так, так. При... Ой, привіт, Саша. Привіт, Артем. Так, давайте ми заберемо наші стробоскопи. Так. Артем, а чого ти забираєш е, мігалки? Це ж круто. Я, я знаю, що з мігалками круто, Саш, але ми зараз будемо тікати е, погоню встраювати. О, Артем, все, вдачі. Дякую, Саш, тобі теж. Все, погнали. Так. Де наш копік? Погнали до нашого копіка. Все, вже як видите, у нас мігалків нема, зараз нас будуть ловити вони. Блін, зараз буде інтересно, інтересно, так скажу. Так, головне би коп був. Так, він туди поїхав, добре. Так, копік, копік, копік. Давайте ми просто відключимо уже зарані е, плотність трафіка, щоб нам не мішав вообще він. Все, погнали. Прям на максимум, на максимум. Все. Так. Ой, блін, все, погнали, валим, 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 быстро. Быстро, быстро, быстро. Вот. Головне тут е, уміти добре їхати і не волноватися. От, як бачите, то у мене трошки тачки не стає мощності. От. Видите, просто вон, е, вони за нами їдуть, треба якось їх. От, видите, що просто на цій тачці нереально. От видите, що на, ній, що на цьому доджу тяж, е, тяжко. А я навіть і не думав, що цей додж так себе, додж, цей додж, <laughs> цей додж себе так погано покаже. Ну, давайте ми зараз попробуємо, але я думаю, що ми зможемо. Ну от, головне, е, так зробити, би їх занесло кудись і просто дати газу і нормально навалити, і відірватися від них, і просто і не волноватися, і буде все чики-пуки. Вот. По традиції, як я кажу. Ну все, давайте ми вже поїдемо, течемо легко. Я думаю, що можна дві погоні создати. Вот. Так, погнали, погнали, погнали. У мене спитаєте, а що? Е, по середах у мене постійно вихідні, а я скажу, що е, у мене не, немає вихідного. О, вже не закінчено. Так. Я через те, що е, я на, я на прошлій неділі пропустив чотири дня, вот, бо я те, е, трошки був зайнятий там уроками, всі діла, вот, бо ж вчитися нам треба. Вот. Ну все, погнали, де далі копік? Давайте ми тепер е, включимо плотність трафіка на максимум і просто поїдемо далі шукати на, копів наших. Лиш головне, би вони були. Так, все. Погнали, погнали. Їдемо, їдемо, їдемо. От наші лю- люди хочуть. Ні, якщо би е, це місто було, якщо б ми самі їхали, то реально би було скучно в гру грати, скажіть. От. Хоч у нас боти трошки такі, тупенькі, но і то добре. Хм, що з поліцією я не можу знайти. Не знаю, що. Ей, полі... поліція, ви де? Нам ж треба ролик записати. Поліція. Ну, давайте, чому? Я краще спеціально хотів від вас текти у фро... на оффроуд. Блін. А що ж це таке? Що це соне та, та нам не везе, що нема копів? Ай. Якщо ми не знайдемо через чотири минути копів, то це буде, то будемо закінчувати серію. Як хочете, то це реально втекти. Якщо ти добре вмієш їхати на кнопках, це все. А давайте ми тепер усложнимо. Е, і ми тепер будемо їхати на рулю. Тому що, що буде тяжко. Блін, бо я на рулю не вмію їхати, чесно. Ай. Блін, розганятися я і не дуже хочу. Давайте або ні, давайте не будемо, бо це нереально буде втікти. Я на кнопках, мені так добре, чесно. Кому так само добре, то е, ставте лайк. І, е, не, і не забудьте поставити лайк, підписатися. О, коп. І написати коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, треба щось гепнути. Оп-оп-оп-оп. Все? Так, давай, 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 давай. Все. Нормально, на оффроуд погнали, погнали на оффроуд. Нормально, нормально, на оффроуд. Блін, головне бенза носило. Так, погнали на оффроуд з вами. Попробуємо на оффроуді втікти. От, бо я хотів дуже. Я ще, чесно, ніколи на оффроуді не тікав. Так, вони там прут. Так, все. Хм, вони проїхали просто. Так, сюди.
Так, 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 так. Оп. Просто й наверх їдемо, як не знаю хто. Просто сюди тако, я чесно не знаю, е, чи нас це поможе, не поможе нам це. Так, що там копи? Щось вони там не їдуть. Ей, копіки. Хм, Заглушу тачку. Де вони там? Оба, походу, їдуть. Їдуть вони чи не їдуть? Пс, не поїхали! Прикиньте, які копи, що вони сюди не поїхали, не хотіли гробити тачки. Ми просто сюди собі поїхали. Ну і все, і думаю, що цю серію можна закінчувати. Кому вона сподобалася, ставте лайк, а кому не сподобалося, то все рівно ставте лайк. Бо от, бо я реально старався. От. Або давайте ми ще попробуємо завдання пройти. Ні. Ну і от так. Можна вже це відео закінчувати, як я е, ска- сказав. Вот. Ви, е, якщо не знаєте, звідки в мене появилася ця тачка, то ви по- зайдіть, будь ласка, на мій канал, не забудьте, будь ласка, підписатися, бо це буде дуже круто. Ну і подивитися то відео і поставити на нього так само лайк. Вот. Ну і всім пока!